Шановні друзі, цю відеоконсультацію ми хотіли би присвятити досить важливій проблемі для успішності вашої дитини навчання в першому класі, як моральна готовність. Моральна готовність дитини до початку навчання в першому класі. Чому саме така тема і чому ми на ній хотіли би зупинитися? В першу чергу треба говорити про те, що навчання в першому класі – це є колективна взаємодія. По великому рахунку дитина вперше зустрічається в колективі, в команді, хоча деяка частина учнів вже мала цей досвід, навчаючись в дошкільних навчальних закладах. Але обставини складаються так, що не всі наші діти відвідують дошкільні навчальні заклади. І тому у певної частини дітей такого досвіду немає. І тому цей досвід потрібно набувати дітям в інших умовах, в умовах уже шкільного навчання. Про що варто пам'ятати і на що варто звертати увагу? Ну, звісно, коли дитина приходить до колективу, в першу чергу вона має розуміти і знати певні кордони, кордони спілкування. Про що йде мова? Мова йде про те, що не завжди, коли ти спілкуєшся з іншою людиною, треба її чіпати за руки, постукувати по плечу, підходити занадто близько. Без сумніву, треба пам'ятати про те, що підвищуючи голос на свого сусіда або сусідку, це викликає негативну реакцію і надає можливість дитині себе добре показати в колективі. Ну, без сумніву, я вже не кажу про ту частину, яка називається конфлікти. Досить часто діти, які не відвідували дошкільний навчальний заклад, а виховувались більше в родині, не маючи такого досвіду достатнього спілкування зі своїми однолітками, не можуть правильно визначити свою територію і досить часто порушують територію інших, що призводить до конфліктів. Ну, візьміть саму просту ситуацію, коли знаходимось поруч з однією партою. Хтось когось штовхнув ліктем або випадково штовхнув чиїсь речі, вони впали. Ну і, звісно, зразу що виникає? Виникає певний конфлікт, який завершується тим, що досить часто ініціатор цього конфлікту не визнає своєї помилки і настоює на тому, що він правомірно все зробив. Без сумніву, дитину треба готувати до того, щоб поважати територію іншої людини. Ну, я вже не кажу про те, що іноді треба і відступити на крок. Але це все має з'явитися в процесі того, коли ви будете пояснювати, як необхідно дитині себе вести. Виникає запитання, де дитина бере цей досвід, що допомагає розвитку цьому досвіду. Ну, звісно, в першу чергу дослідження психологів і педагогів вказують на те, що якраз в дошкільному і молодшому шкільному віці більше 80% наслідування відбувається з взаємостосунків самих батьків. Тобто діти досить уважно прислухаються до того, як ви звертаєтесь до своїх близьких, до своїх рідних, як дружина звертається до чоловіка, чоловік до своєї дружини. І без сумніву, всі ці звернення, всі ці моделі, які бачить дитина, вона намагається копіювати її в своєму житті. Тому варто нам пам'ятати, що моделі негативного спілкування треба оминати, і щоб діти їх якомога менше бачили. Тому слідкуйте за тим, що дивляться ваші діти, що слухають ваші діти. На сьогоднішній день телебачення досить часто дає негативні моделі поведінки самої дитини. І оцей негативізм закладається в дитині, і дитині потім досить важко визначити, де той позитив і що є позитивом. Тому що досить часто негатив подається як позитив. А досвіду цього визначення позитиву дитина ще не має. Тому тут необхідна дійсно ваша допомога. Тому будемо уважні до наших дітей, будемо пам'ятати про те, що наші діти потребують нашої підтримки, а їх досвіду, на жаль, не вистачає. І тому мудрий супровід нас, дорослих, допоможе нашим дітям краще адаптуватися до школи.